Вітаю вас, малята! Це Даринка. Вона запрошує вас пограти у гру «Запам'ятай малюнок».
Спочатку ми роздивимось малюнки, запам'ятайте їх. Коли вони перемішаються, знову їх знайдіть.
Хто це? Що вона робить? Картинки перемішалися. Де картинка дівчинка з книгою? А де картинка дівчинка з парасолькою? Дівчинка з книгою. Дівчинка з парасолькою. Наступні картинки дивимось, що зображено. Знову вітер перемішав наші картинки. А тепер знайдіть, де картинка з пташками, а де картинка з каченятами. Це з пташками, а це з каченятами.
А далі самостійно, будьте уважні. Ви всі молодці, діти. До побачення!